Вперше в Україні День молоді відзначають за новою датою – 12 серпня. Молодих дніпрян цьогоріч вирішили підтримати мотиваційною зустріччю з відомими коміками та волонтерами.
При тому, навіть що в нас іде війна, ми вирішили, що треба дати молоді можливість відпочити, розвіятись, надихнутись. Нам дуже імпонує, що це може казати, що там коміки, яким лише повеселитись, посміятись, але це дуже соціально відповідальні люди. Наразі вони розповідають, як вони організували роботу з шелтерами, як вони волонтерять, допомагають. Тому ми впевнені, що саме ці люди зможуть замотивувати молодь і направити їх у вірне русло.
Молодежь, ТикТок. О, я, естественно.
А ну зачекай, диви. А в кого є хагі-вагі? Хагі-вагі є в когось?
Кого запросити на це свято, вирішувала сама молодь. Спікерами стали Андрій Кіт та Єфим Константиновський, відомі коміки та волонтери.
Про войну можно почитать в телеграм-каналах и посмотреть там какие-то видосы. Мне кажется, сейчас самое главное немножко отвлекаться, переключаться. И когда человек имеет возможность переключиться, отдохнуть, он тогда с новыми силами может помогать нашим пацанам.
Я планую розказати, як змінились пріоритети в житті, мабуть. Це важливо зараз, тому що мені так здається, що все, що було до війни, це було дуже давно і навіть трошки не про мене. Треба просто робити те, що ти вмієш, не думати, що ось хтось там на сході, хтось зі зброєю в руках, а я тут, і я не такий корисний. Ні, зброя в кожного своя.
Марина – студентка п'ятого курсу, майбутня бухгалтерка, також грає в аматорському театрі. Дівчина прийшла на захід, аби надихнутись на досягнення своєї мрії.
Вони дуже класні речі кажуть про те, що як взагалі досягнути своєї мрії, це щоб мрія стала твоєю метою, і тоді вона досягнеться.
С половиной миллионов за 2 часа, да? Ну больше, там 3-4 часа стрима были. Но ты вообще ничего уже не Ты думаешь, что это невозможно, закончились деньги.
І насправді це такі слова, які зараз і мотивують, тому що таки трошки в дисбалансі, і вони такі збирають.
В моем мире вот у меня закончились деньги.
І хоча основною метою було надихнути та замотивувати молодь, тему війни оминути не вдається навіть на святі.
До війни ти думаєш, що в тебе якісь і реально є проблеми. В тебе немає проблем. Просто ти розумієш, що війна – це найгірше, що може статись в житті будь-якої людини.
На підготовку до мотиваційної зустрічі пішло близько 2 тижнів. Для її реалізації залучили понад 50 людей. У Дніпрі також проводили воркшоп з написання резюме англійською мовою та матч по футболу. Наталія Кузьміченко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.